Вирощування спаржі вимагає терпіння, але результат того вартий. Це багаторічна рослина, яка при мінімальному догляді буде радувати вас урожаєм довгі роки. Свіжі пагони спаржі – справжній смак весни, а їх поживна цінність робить їх бажаним гостем на будь-якому столі. Спаржа багата фолієвою кислотою, амінокислотами, вітамінами та мінералами. Найкраще вона росте в прохолодну погоду, а з настанням літньої спеки її зростання сповільнюється. Ідеальні пагони для збору молоді, ніжні, з хрусткою текстурою. Основний сезон врожаю зазвичай припадає на травень-початок червня, в залежності від клімату. У цей період збирати спаржу можна кожні 2 дні. Вирощування спаржі. Спаржа, Asparagus officinalis, може рости на одному місці 15 і більше років. Її коріння сягають глибоко в землю, а ажурне листя досягає висоти від 4 до 8 футів, залежно від сорту. Найкраще виділити для спаржі окрему грядку або посадити її уздовж паркану. Вирощувати спаржу можна двома способами: з кореневищ, одно- або дворічних, або з насіння. Кореневища дають урожай вже через 2 роки після посадки, а насіння – через 3. Але очікування того варте: спаржа – холодостійка багаторічна рослина, яка буде плодоносити роками. Пагони починають рости ранньою весною, коли температура ґрунту досягає 4 градуси Цельсія. На початку літа їх зростання сповільнюється, а влітку рослина формує пишне листя, щоб накопичити сили для наступного сезону. Спаржа віддає перевагу багату органікою, піщану, добре дренированою ґрунт, але може рости і на інших типах ґрунту. Головне забезпечити хороший дренаж і регулярний полив, особливо в період вкорінення. Рослині потрібно щонайменше 6 годин сонячного світла на день. Добрими сусідами для спаржі стануть помідори, баклажани, базилік і кріп, вони допомагають відлякувати шкідників, таких як спаржевий жук. Коли збирати урожай і коли зупинитися? Збирайте пагони, коли вони досягнуть 15-20 см у висоту. Вибирайте молоді, тонкі стебла, товсті і задерев'янілі будуть жорсткими. Графік збору врожаю для нових посадок виглядає так. Перший рік – посадка кореневищ. Другий рік – легкий збір протягом декількох тижнів, велика частина пагонів залишається для розвитку кореневої системи. Третій рік – повноцінний урожай. Четвертий рік і далі – збір протягом 2 місяців, так як пагони ростуть дуже швидко, до 5 см в день. Сезон збору триває 6-8 тижнів, але точні терміни залежать від клімату. Припиняйте збір, коли температура підніметься, а зростання сповільниться. Решта пагони перетворяться в листя, яка забезпечить рослину енергією для наступного сезону.
Як збирати спаржу? Найкраще відламувати пагони вручну біля самої землі. Це швидкий і безпечний спосіб, який не зашкодить сусідні паростки. Можна також використовувати ніж, але є ризик зачепити інші пагони. Чим нижче зріз, тим довше спаржа буде зберігатися. Зберігання. Свіжа спаржа зберігається в холодильнику близько тижня. Якщо урожай великий, пагони можна заморозити або законсервувати. Для заморозки промийте спаржу, обріжте жорсткі кінці і бланшуйте в киплячій воді 2-4 хвилини, залежно від товщини стебел. Потім охолодіть у крижаній воді, розкладіть на підносі і заморозьте. Після цього перекладіть в контейнер для тривалого зберігання. Догляд, прополка, полив, підгодівля. Після збору врожаю важливо доглядати за грядкою. Регулярно видаляйте бур'яни, щоб вони не забирали поживні речовини у спаржі. Поливайте рослину раз на тиждень, якщо немає дощів. У посуху або спеку полив можна збільшити. Навесні внесіть компост або органічне добриво для підтримки росту. У родючому ґрунті додаткова підгодівля не потрібна. Восени або взимку зріжте сухі стебла, щоб навесні звільнити місце для нових пагонів. Продовження сезону збору. Можна розтягнути урожай, знявши мульчу з частини грядки, це прискорить ріст пагонів. Коли вони з'являться, приберіть мульчу із решти площі. Ще один спосіб – залишити частину рослин незібраними навесні, дати їм відрости влітку, а потім зрізати в липні. Восени вони дадуть новий урожай. Головне – не збирати одні й ті ж рослини двічі на рік, щоб вони встигали накопичити сили.